Починаємо курс міні-лекцій з програмування мовою Python. Ці міні-лекції будуть будуватися таким чином. Ми будемо брати задачі у системі DOTS, розглядати їх, розв'язувати і детально розбирати ті поняття, які нам потрібні з теорії для того, аби ми могли розв'язати цю задачу. І сьогодні задача буде така. Напишіть програму, яка знаходить значення певного виразу. Ясно, що ми цю програму могли б написати без застосування мови програмування, просто порахувавши на калькуляторі і так далі. Крім того, ця програма відрізняється від більшості інших тим, що не приймає на вхід жодних даних від користувача. Тобто, якщо ви почитаєте формат вхідних даних, там написано: ваша програма на вході не отримує жодних даних. Так буде дуже рідко. <clears throat> В основному програма буде описувати якийсь алгоритм, який залежить від якихось вхідних даних, буде їх обробляти і видавати результат відповідно до них. Але не цього разу. Цього разу на вхід ми даних не отримуємо, тому що таке взагалі введення даних і приймання даних від користувача, поговоримо в наступній міні-лекції. А поки що нам треба тільки вивести дані. І якщо ми почитаємо формат вихідних даних, там написано, що наша програма повинна вивести у стандартний потік даних результат того виразу математичного, який ми бачимо на екрані. Що нам треба, щоб розв'язати цю задачу? Щоб розв'язати цю задачу, нам треба зрозуміти, які арифметичні дії є в Python і як отакі вирази, великі вирази записуються за допомогою коду. Переходимо до середовища програмування. Я вам радив встановити програму Visual Studio Code. Ви можете працювати в онлайн компіляторі, або ж інтерпретаторі, або ж в іншій програмі на ваш розсуд. Але якщо ви обрали Visual Studio Code, то тут у нас нам потрібно для початку відкрити файл Open Folder, відкрити якусь папку, обрати папку. Ну, в мене вона вже обрана, відкрита, і тут створюємо файл для програми. Файл для програми <clears throat> я буду називати за іменем, власне, за номером задачі, буду додавати T як від слова task. І так, 1006 наша програма Має номер 1006 наша задача. І обов'язково в кінці писати py. Це обов'язкова умова, тому що за цим розширенням, тим, що йде після точки, система розуміє, що ми будемо зараз програмувати на Python і буде нам певним чином допомагати. Тож нам знадобиться сьогодні лише один оператор, оператор виведення, тобто оператор, за допомогою якого ми комп'ютеру кажемо, треба вивести користувачу, дати, надрукувати на екрані якесь значення. А цей оператор у <clears throat> Python виглядає як слово print, і в дужках нам треба написати, що саме виводити. А якщо це якийсь текст, ми його вказуємо в лапках. Наприклад, якщо б ми хотіли написати класичну для початку навчання з програмування для будь-якої мови, для програмістів програму Hello World, ми б написали символи Hello World у лапках, і запуск програми — це кнопочка F5. В принципі, так більш-менш всюди. Натискаємо кнопку F5, <clears throat> і програма запускається. Внизу тут в терміналі вона пише нам Hello World. В цій задачі нам не треба писати текст, тому в дужках буде щось інше. А що саме? В дужках буде оцей вираз. Ми не будемо, звичайно, рахувати це на калькуляторі, просто писати якесь число. Ми зробимо так, щоб калькулятор рахував сам. Для цього нам потрібно оце страшелезне чудо написати у один рядок. Це, ну, головна задача. Крім того, бачимо, що тут є чисельник, є знаменник, і оскільки вони також повинні бути написані в рядок, то вони будуть в дужках. Не забуваємо про дужки для чисельника і знаменника. А між ними буде знак поділити, тому що знак риски дробець і означає поділити. Отже, ну давайте визначимося, що тут у нас так є чисельник, чисельник і знаменник. Да, оцей знаменник, вони за математичними правилами ми не ставимо дужок, але в коді треба ставити обов'язково. Отож, ми робимо дужки для чисельника, потім поділити дужки для А, да, знаки арифметичних операцій. Я вже використав арифметичну операцію поділити, а ще про неї не розказав. Всі арифметичні операції, навіть трошки більше, застосовані у Python. І давайте я коротенько зображу їх. Отут напишу, і ви також запишіть, якщо є можливість. Отже, значить, знак поділити або риска дробу, так, значить, або риска дробу, це в Python слеш. Ясно, що треба пам'ятати, що якщо там є декілька складників, то обов'язково мають бути дужки. Так, значить, поділити це слеш. Помножити це у нас зірочка. Причому пам'ятайте, що в математиці ми іноді упускаємо помножити. От, наприклад, зараз я написав, що 5 треба помножити на 2 плюс 3, але в математиці ми це помножити опускаємо, в програмуванні опускати його не можна. Тому тут завжди буде зірочка. Плюс, плюс, мінус, мінус. Тут говорити нема про що. Дужки є і так далі. А тепер те, що в Python особливо. Наприклад, знак підведення до степеня. Якщо ви знаєте, що x в степені y може бути така операція в Python, це виглядає як x, дві зірочки y. Крім того, в Python є ще дві операції, про які ми будемо окремо розмовляти детально, але я зараз напишу це два слеша цілочисельне ділення. Ділення, в результаті якого відкидається дробова частина. Дробову частину не беремо до уваги. І залишок від ділення. Залишок від ділення. Те, що залишається, якщо ми ділимо націло. Ну, про ці операції ще раз скажу, окремо будемо говорити. Цю операцію іноді називають мод, тому що на Заході вона називається залишок по модулю. Інша назва. Отож, такі операції у нас є.
Є і інші, які вже в Python не операції, а функції, але про них пізніше. Зараз поки що вони нам не треба. Нам потрібно було ділення, ми її використали. Давайте дивитися далі, що в нас там в дужках 1 і в дужках 2. Так, ну давайте з дужкою 2 займемося, там оцим невеличким 1,5368. Це так званий змішаний дріб. Поділити на 1,25 і поділити на 6,75. Поділити на 6,75. Так, і ми, в принципі, дійшли до кінця рядочка, і по-хорошому треба перенести це все. Це можливо в Python, якщо ви просто використаєте обернений слеш. Обернений слеш використовується як знак переносу. Ну, от словами переносимо, використовуючи дефіс, а в Python переносимо якісь дії, використовуючи обернений слеш. Так, правда, у нас є дужки, тому ми насправді можемо його не використовувати, навіть не повинні його використовувати, тому що ми переносимо вираз в дужках. Ну і після переносу, бачите, щось сталося. У нас з'явилися якісь хвилясті підкреслювання, і ці хвилясті підкреслювання означає, що ви допустили помилку компіляції, тобто програма не може навіть запуститися, ви щось написали таке незрозуміле, десь помилилися в якихось моментах і так далі, в якихось, може, символах, в назвах команд чи в кількості дужок, оце все можливо. І бачите, оце підкреслення маленьке, воно означає, що тут щось не так. А не так те, що я заплутався з дужками. І це Абсолютно не дивина, тому що таке велике математична штука, ну дивіться, тут 4 дужки, а насправді має бути 5, що не заплутатися в них неможливо. Тому я пропоную зробити трошки по-інакшому. Я пропоную це великий вираз розділити на частинки. І для цього ми використаємо змінні. Про змінні ще ми поговоримо окремо детальніше, але зараз ви повинні знати, що змінна – це такий ящичок, в яких ховають дані. Ми можемо взяти будь-які дані і сховати їх на якийсь час в ящичок. Потім, коли вони нам будуть потрібні, ми їх звідти возьмемо. Ну, як ми це використаємо? Давайте подивимося. Я переходжу до цієї штуки, і щоб було в нас все ясніше, я пропоную взяти і верхню частину назвати, ну, власне, з чисельником. Буду писати англійськими літерами, тому що кириличні не приймаються, це, відповідно, знаменник. Це таке в нас такі назви ми даємо. От верхня частина чисельник, нижня знаменник. А тепер ми цей весь приклад ми поділимо на змінні. Назвемо їх просто літерами, тому що в цілому це математика, але в подальшому робити так ми не будемо. Змінні будемо називати якось словами, які щось значать. Оцю штучку, оцю ми назвемо А. Далі А, да? Значить, ну тут нічого такого. Оці дужки. Так, вибачаюсь. Оці дужки ми назвемо B. Далі оцю дужку невеличку ми назвемо С. Ну і, власне, можливо, оце ми назвемо D. Це, мені здається, в принципі, набагато спростить нашу задачу. Давайте попробуємо, що тепер ми маємо зробити. Отже, спочатку А. Да? А бачимо 4625 і так далі. Да?
Поїхали. Поки ховаємо. А це 4625 мінус 13 вісімнадцятих. Так. Значить, поки що ми не будемо нічого виводити. Просто зробимо, що деяка змінна А дорівнює. І дивимося, що тут у нас. 4625, це у нас А. Мінус 13 вісімнадцятих і 9 26. 13 вісімнадцятих помножить на 9 26. Все. А ми зробили. Прекрасно. Давайте тепер дивитися, що у нас таке B. B – це якщо А поділити на 9 і 4. Да, ми вже не будемо набирати так довго А, тому що А в нас вже є. Це А поділити на 9 і 4. Б що таке? Це А поділити на що, вибачте, 9 четвертих, а не 9 і 4. Поділити на 9 четвертих в дужках, тому що, щоб поділилося саме на 9 четвертих, а не навпаки. І плюс 2,5, плюс 2,5, поділити на 1,25, поділити на 1,25, і поділити на 6,75. Поділити на 6,75. Це в нас B. Оця вся дужка, як ми й домовлялися, оця вся дужка це B. Тепер що таке в нас чисельник? Чисельник це B поділити на 1 плюс 53 68. Так? Давайте це зробимо. Чисельник. Тепер я вже пишу чисельник. І знову ж таки, так, я раджу всі змінні називати, просто що там важко придумати якусь назву. Чисельник поділити на 1. Це не чисельник поділити на 1, а це b поділити на 1 плюс 53 68. Ну, тепер все набагато ясніше здається, так? Тепер йдемо в знаменник, рахуємо. Один рядочок я пропустив, просто щоб відділити одну частинку від іншої. Так часто роблять програмісти, щоб якісь сенсові частини коду знаходилися одна від одної через роздільник якийсь. Так, далі, що ми назвали? Значить, у нас є D. D – це в дужках 1 друга мінус 0,375.
D у нас в дужках 1 друга мінус 0,375. 0,375 тисячних. Так, є. І що там ще? І поділити на 0,125. Прекрасно. Поділити на 0,125. Так же? Так. Це в нас D. Перевіряємо. D, D. Добре. Тепер у нас С. Бачите, ми це зробили окремо. Ну, ми могли як завгодно поділити. Ну, поділили, як поділили. Так, це оця дужка. Ну, не така вже вона і страшна, але все ж таки. Це 0,358, 0,358, мінус 1,4796, мінус 1,4796. І поділити на 13,7. І поділити на 13,7. Пріоритет операції Python знає, тому нам не треба щось для цього робити. Ну, відповідно, знаменник дорівнює. Значить, давайте дивитися. Це D плюс ота дужечка. D плюс дужечка 5 шостих мінус 7 дванадцятих. 5 шостих мінус 7 дванадцятих. І за дужками поділити на це. Поділити на це. От такий у нас чисельник і знаменник. Ну, а видавати нам треба, тобто результат програми, це чисельник поділити на знаменник. Зверніть увагу, що я не набираю всі літери цих великих змінних. Мені достатньо назвати перші, і мені вже Visual Studio Code підказує, можливо, я хотів саме це. І якщо я дійсно хотів знаменник, я можу натиснути просто Enter. І все буде добре. Ну, така в нас вийшла програма. Програма не в один рядочок, як можна було б зробити, але тепер все набагато ясніше. Ми розділили весь великий дріб на маленький, і стало набагато простіше і менше вірогідність помилок, і наскільки ж менше дужок. Давайте перевіримо, можливо, десь ми помилилися. Я роблю Ctrl-C, відправити на перевірку, Ctrl-V, вибираємо мову Python, відправляємо список розв'язків і окей. Це означає, що ми успішно справилися з задачею. Я вам скажу, не така це проста була б задача, якщо б ми не поділили її на частини. Давайте зрозуміємо, що ж ми дізналися з цього коду. Перше. Якщо нам потрібно тимчасово десь кудись покласти якісь дані, ми можемо використовувати змінні. Для того, щоб використати змінні, треба просто придумати назву цієї змінної. Ось ми придумали назву. І потім написати, чому вона дорівнює. Дорівнює в програмуванні — це знак типу покласти в змінну щось. І ось ми написали, чому дорівнює А, потім Б. І зверніть увагу, щоб знайти, чому дорівнює Б, ми використовували вже А. В такому вигляді замість А підставиться оце значення. Фактично, ми зробили так, щоб замість А вже було якесь число. Ну і використовуючи його, ми обчислили B, ну і потім вже обчислили весь чисельник. Так само зробили зі знаменником і вивели на екран чисельник і знаменник. Слово print – це вивести на екран. До речі, ми не попробували цю програму, не протестували її в робочому середовищі. Виходить десь 0,6296 і так далі, отакий дріб. Ось він тут висвітився у нас. Ну, нам важко було б це перевірити. Можна було б взяти калькулятор і протестувати, але оскільки нам система вже протестувала, то ми знаємо, що ми впоралися вірно. На сам кінець нагадаю, значить, ми побачили сьогодні, які бувають арифметичні операції, навчилися бути уважними з математичними правилами і почали використовувати змінні та дізналися, що таке print. На сьогодні достатньо, хай щастить. До зустрічі в наступних міні-лекціях.